Всім привіт! Ви на каналі Сип один два три, і сьогодні ми знімаємо лідяний Geometry Dash. Я його вже бавив. І ми, не затямлюючись, нараз ідемо в уровень. Е, і це я ще хочу сказати, будь ласка, поставте лайк і підпишіться на канал. Це дуже поможе моєму каналу. Е, а ми вже на сімнадцяти відсотках, ну відсотках. Так, так, так. Старт це легкий уровень. Ну, мені кажеться, ми пройдемо тільки його і підемо на цей вогняний Geometry Dash. Ну і сьогодні будемо проходити види Geometry Dash. <clears throat> Ну, я пройду просто кожний уровень ледяного Geometry Dash, як знаю. А потім ми прийдемо на вогняний і пройдемо його повністю. Да, вогняний дуже легкий просто. А оцей от Geometry Dash не дуже легкий. Я, звісно, знаю, як цю монетку забрати, але я не хочу. От, е, от тут треба не два рази нажати, а один. Ну на що? Кіть можна просто ніч не нажимаючи дойти. І вот тут, коли буде босс файт сейчас, вот сейчас. Я знаю, що там зверху полетіти, забереш монетку. Ну нащо? Я не можу успокоїтись сміятись, бо я полетів именно на його лазер. Коротше, ну я... Блін. Ви поняли, що я можу то пройти. Та ми проходимо другий уровень. <clears throat> No Arm, чи як то називається уровень. Ну, цей уровень легкий. Оцей, типа, easy показано. Це теж. Normal. Insane, hard, то, то було там, де я сказав normal. Це типа демон, начався це easy demon, це hard demon, а оце insane demon. Я би сказав так, на сімдесят три і Power Thrill. Я так погано граю, бо я це бавив місяць назад. Да, забути тяжко за місяць. Ну коли ти бавиш в оригіналку, а ти бавиш туди теж не один день в оригіналці. І дякую, Geometry Dash у мене на каналі дуже сильно залітає, як я замітив. По Geometry Dash, е, ну, відео довге є, но залетіло набагато.
На триста вісімдесят п'ять переглядів. Ну і переходимо з ледяного до огняного. Зараз ми заходимо. Ну тут у мене все, да, пройдено. Ну просто я його проходив дуже давно. І скин у мене якийсь нефайний. Ну, це само по собі. Да, давно я бавив. Бо я в це, коли прийшов, більше не заходив. Ну, все одно. Це уровень, який я бавив дуже багато днів назад. Може, і місяців. Ну, монетки я тут помню. Ну, то тяжко забути. Ці дві. <laughs> Друге я не помню. Тільки ці дві. Так, так. Пройшов. Я пам'ятаю, я тут усе сливався, коли перший раз бавив. Так, сюди, сюди, сюди. Тут десь має бути. Ні. А де? Угу. Так. Ну, я не знаю, де вона. Ага, я понял, вот там. Я спеціально умер. Я хоч. Ой, на три монетки пройти. Тільки поміняємо скін, якийсь не файний. Ну, немає в мене і файних. Фух, проходимо. Оцей за перший цей уровень і дають скін, по-моєму, він самий ліпший. І не розумію, чого за другий уровень вроде би скінів не дають чогось. І не знаю, як тут отримати всі скіни. І тут не магазин, не орбів нема. <clears throat> А скінів по квартиліард. Ну, може. Треба чекати обнову, всяке таке. І може розраби зроблять це як повноцінний Geometry Dash. Ну, типа, теж будуть уровнів багато. Ну, не таких, як у Geometry Dash, такому лайф або оригінальці, а такое своеобразное. Не знаю. І, ну, це більш до вогняного Geometry Dash підходить на перший уровень, а другий. От зараз ми, надіюсь, пройдемо цей. Угу. Коротше. Вот, вот цей от уровень підходить огненному Geometry Dash.
Угу. Так, так. Ну, він більш вогняний такий. А кстати, скажіть, як оцю от монетку першу от тут збирати? Яка має бути вот тут. А ні, не тут, а вот тут. Як? Там вже на начало він йде, ключика нема. Я ж продивлювався. Но ключика ніде не було. Так, проходимо. Вот тут буде монетка, яку ми зберемо. Так. Час тут. І ми вмерли. Давайте просто на кожний уровень по одній попитці. Короче, давайте в оригіналочку підемо. Попробуємо деш пройти. <laughs> Я не розумію, чого Dash Insane. А ви зацінили, кстати, мій новий цей паука нового. Ну і мій самий новий скін. Geometry Dash. Пум. Пум-пум-пум, пум-пум, пум-пум-пум-пум-пум. А чого я вмер? Так не чесно, я не мав вмерти. Тен-тен-тен-тен. Пум. Пум. І, кстати, знаєте, скільки у мене вже уровнів своїх? Е, В, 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 В. Дві сторочки, дві сторінки. Кажіть много. Ну, кстати, мені кажеться, Деш тяжкі тільки вот там, там, де ти на тому шарі. Да, ви скажете, там просто клікати треба. Та бляха, я не годен просто, коли у мене екран туди, сюди, куди, хоч куди летить і в різні боки. Оп, оп, хоп. Ага, ми вмер. Ну, коротше, попробую дійти до шара. Не пройду, а попробую. Так, так, так. Так, так. Ну, це перший шар до другого шара. А чого це? Коли я пробую збирати. Це що залагало? Коли я пробую збирати ту монетку. Та що в мене з. Е, пробую збирати ту монетку, у мене починає. Ну, у мене то автоматично куб проігрує. Не знати чого.
Я не буду її збирати показувати, бо ми до сюди дійшли. Тун-тун-тун-тун. Тун-тун-тун-тун-тун. Тун-тун-тун-тун-тун. О, тут залагав. Вот, як? Я нараз умер, дійшов до шара і нараз. Ми будем... Сьогодні ми будемо тренити деш. Да, я вже натренився, що пам'ятаю, коли ми туди бавили, навіть це пройти нормально не міг. Отам, там, де я зараз здох здихав. Ну, я скажу так вам. Я зараз скажу вам нараз. Я назву цей левел. Я не знаю, як назвати, я просто бавив уровні сьогодні любі. Отак я назву це, е, е, як то, відео. Во, бачите, я е, не дивитесь, чого в мене деш на сімдесят п'ять. Я якось пройшов шар. Да. Невозможно для мене непобедимый, а тепер я пройшов. А далі там нічого сложного. Почти. Ой, які сімдесят п'ять на сімдесят чотири. Бо то, більшість каже, тяжкий момент. Тяжкий момент шар. По-моєму. Geometry Dash. Тин. Тин, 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 тин. Тин. Вот, хоп-хоп. Я нажав, і я умер. Я нажав, чого ти умер? Ну, я пам'ятаю, одна людина, ну, типа ютубер, знімав своє відео, пройшов оригіналку усі уровні. Во, бачите, я забрав монетку, не забралась, а я вмер. На останньому уровню Dash, він все пройшов, Finger Dash, Deadlocked. На Dash у нього просто заїла кнопка на компі. Вот на цьому от моменті. Кажіть, капець. А в нього був челендж, що якщо він помре, то на саме начало переходить. Опять це проходить. Я, ну, я хочу попробувати забрати ту монетку. Вона легка. Е, Сказав би, як і би. Вибачте, якби я бавив гіперпрофесіонально.
Geometry Dash. Бум, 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 бум. Бум, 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 бум. Та чого я нажимаю, то не зажимається. А! Це ще рот. Коли ти то проходиш. Стоп! Що там за була? Та штука, тип, типа шипастик чи як то. Я буду називати то шипустик. Їх тут два. На началі шипустик. Вот тут один. Та блін, що я вмираю? Та бо я дивлюсь на шипустика. Тут один. О, там був один і тут один. Коротше, їх у Деша і ба- багато. Не розумію, що тут зробили такого от типа боса. А самого його не додали. Да, звісно, один ігрок, який це построїв другий левел Деша. Ну, Деш повна версія. Він м, построїв з боса ту штуку. Ну, мені каж, кажеться, що треба вот такий вот деш, як та людина построїла, зробити. Що, достроїти його. Я все. Я вже починаю е, це багато раз тапати. І все. Я не зупиняюся. Так, так. А він, типу, та монетка, коли можеш відкрити, так очі відкриває. Буф, проснувся. Просипайся, йди в школу, завтра в школу. Вау. А, кстати, напишіть у коментарях, чи хочете відео про мурах. Мені кажеться, вже більшість думає, що у мене щось з мурахами, бо нема відео про них. Ну то просто вони в мене не залітають. Хоча я і знімаю кру... Хоча я і знімаю круте. І не знаю. Чого? У мене ці піксельні шипи не существують просто для мене вони. Наступне відео, я думаю, зробити. Потім, як ми будемо строїти щось типу круте. Коротше. Всім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь. Всім пока! Пока!